Пускать!
Да, да.
Пойди до мене, пойди.
З самого ранку бичка Мишу привезли з ферми у двір родини Насінників. Наступні пару років Мишко буде запліднювати корівок у Вихвостові на Городнянщині. Мишаня колгоспний. Місцеве СТОВ «Віра» безоплатно дає бичків вихвостівцям, бо своїх ніхто не тримає. А штучне запліднення, стверджують, така собі лотерея. Вийде, не вийде, а тисячу двісті заплати. Ще й спеціаліста треба везти з Бурівки за шістнадцять кілометрів. Михась же з травня пастиметься у сільській череді, і на його послуги у всіх корівок безліміт. Гулятимуть, доки телятко не вийде. Увесь цей час доглядати і вигонити на пашу Мишу будуть Олена і Сашко Насінники. За це отримуватимуть від господарів корів тисячу гривень з голови на рік. Так постановили на місцевих зборах. Родина глядить бичків з дві тисячі восьмого року.
Це в нас вже другий мішка. Був у нас екватор, був у нас і білан, і рябчики.
Було, що й двох доглядали, коли у череді ходило більше ста корів. Тепер лишилась половина, тому вистачає й одного. Тільки торік насінники відмовились, бо не всі платили справно, а випрошувати набридло. Не хотіли й цей раз брати, але люди ну дуже просили, бо, як досвід показав, кращих глядільників нема. Разом з бичком з ферми виписують сіно, солому, корми, тільки годуй. Олена працює там же дояркою, тому на рогатих знається. На моє щудування, що догляд за биком чоловіча справа, жартома відповідає.
І лошади бик, і баба, і мужик.
Перевіз Мишка – ціла церемонія, задіяні чи не всі фермерські спеціалісти, та й насінникам робота не зайве. До півночі готували сарай, загородку, навіть паркан перегородили з такої нагоди. Справлялись Олена з онуком Єгором. Тим часом Сашко заходився налагоджувати стосунки з Мишком.
Я ж тебе не обижу, ти ж у мене хороший. Хороший ти, Миша. Хороший. Будеш же мене слухати.
Саме ж Сашко ганятиме бичка на пашу і забиратиме назад. Чи спокійний Михась, ще не знає і пояснює, що брикливих не тримають.
Як тільки він замукав, що починає на людей дивитися погано, да ходить за людьми, що хоче поколоть, ми зразу міняємо, беремо другого спокійнішого. І стараємося, і приказуємо пастухам, і всім, щоб бика, не дай Бог, не били. Удариш його, усе ж таке, що зло помнить, він завжди по-любому найде тебе і отомстить.
Роботу свою Миша виконуватиме з травня на паші, у природньому, так сказать, середовищі, щоб все по-справжньому. Але сезонності у коров'ячого хотіння нема, до биків хочуть цілий рік. Тож якщо котрійсь заманеться раніше, приведуть до насінників. Чи буває таке, щоб бик не схотів?
Хіба корова не хоче.
Потому що бик, у його чувство таке, що якщо корова хоче, так він може, може будь, будь-де йшов. А якщо корова не хоче, так він і не гляне на її.
А раптом хоче не тільки Зорка, а й Калинка. Миші ну хоч розірвись.
Чотири-п'ять корів за день він осеменяє.
Оце так мужчина. Чим же такого годувати, щоб чоловічої сили ще добавлялось?
Ложу, ложу, щоб не були пусті яслі. Мука дається утром і ввечері, отрубі, а сено, щоб було завжди, сено і вода.
І так бичок їстиме і працюватиме років зо два, доки не набере ваги.
Тому що вони дуже великі виростають, а корови ж не, не ростуть так.
Ну а поки.
Гуляйте, вихвостівські корівки.
Сподобався Мишко? Поставте вподобайку, а краще випишіть газету, бо.
Вісник Ч! А що ж іще?